Якщо засинаєш на спині, в тебе може бути сонний параліч.
Мгм. Сонний параліч відноситься до одного з розладів сну. Про нього давно всі умовно знали, але не знали, що це сонний параліч, тому що він обріс такими, знаєте, магічними різними історіями, міфічними, езотеричними.
Багато кажуть, що дихати не можуть.
Де це є симптом сонного паралічу, це абсолютно нормально, тому що м'язи діафрагмальні найбільше, вони спазмуються, і дуже ми якраз найперше це відчуваємо. І потім нам вважається, що хтось йде, хтось кличе, але ми не можемо порухати нічого, крім очей. Тому що, знову ж таки, це відбувається якраз в фазі швидкого руху очей. Під час цієї фази у нас відбувається атонія повністю м'язів, крім очних. Тому при сонному паралічі, якщо він відбувається, ми розуміємо, що це, як з нього вийти, починати рухати, да, вправо-вліво, вправо-вліво очами.